Україно, голубко моя, ти на грані живеш у тривозі і бредеш, наче бідна рідня, по важкій і розбитій дорозі, в ті важкі і непевні часи. Ти один на один із бідою, гордо голову, ненько, неси, твій народ завжди поруч з тобою.
І хай як тобі рідна болить, не звертай із прямої дороги, у серцях іскра горить, в душах прагне доле перемоги.
Не остудить нас люта зима, як стіна стоїмо до загину. Без людей України нема, і народу нема без
Будем разом до правди йти. Сила наша в єдності й вірі, що настане той час золотий, коли світ буде жити у мирі.
Всі ми різні.
Народилися в різних містах та селах.
Але є те, що ми цінуємо однаково.
Свобода!
Гідність. Єдність.
Честь.
Мир. Гордість і свобода – це дві риси, якими має бути наділена кожна людина. Як для мене, свобода – це вільний дух, котрий живе у кожної людини.
Для мене гідність – це вміння тримати свої думки чистими, це внутрішнє відчуття благородства, це власна відповідальність не тільки за себе, але й за своїх близьких.
Свобода – це можливість реалізації своєї думки, можливість самому обирати своє майбутнє.
Свобода – це своє коріння, берегти пам'ять про те, ким ми є, ніколи не втрачати віру.
Свобода – це можливість бути собою.
Свобода та гідність – це нерозлучні поняття. Кожна людина може і має бути гідною. Власне, для мене гідність – це бути справжнім громадянином своєї держави, бути людиною, яка має значення в нашому суспільстві.
Гідна людина – це та, котра відстоює власні принципи, має в собі міцний характер і завжди чесна.
Гідна людина дотримується моральних принципів, поважає старших, своїх близьких, родину.
Гідність у маленьких вчинках. Гідна людина та, яка робить корисні справи, є патріотом своєї держави. Вона чесна, справедлива і завжди чинить совісно.
Свобода – це право людини або спільноти людей вільно висловлювати свої ідеї, думки, без небезпеки поганості, вільні творити майбутнє.
Гідною людиною є той, хто знає ціну своїм уподобанням, переконанням та ідеалам, а також той, хто зможе захистити їх та відстояти так, щоб не зачепити інтереси інших.
Це не те, що можуть вам дати, це те, що ніхто ніколи не може забрати.
Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна та зв'яжемо важливі всі справи.
Так було кожному з нас. Шевченка слова немирущі. Настане нової країни час, розвіють усі невидющі.
Вільні творять майбутнє.
Всі ми. І ти теж.